Сьогодні ми відправимося до країни, де панує вид мистецтва, який подобається усім, навіть дорослим. Прослухай пісеньку, і ти відразу здогадаєшся, про що йдеться.
Мультики, мультики, це дитинство наше, мультики, мультики. Зараз нам покажуть там звірі комахи, левеня і черепаха, вовченя і капітошка, взагалі усіх потрошку, взагалі усіх потрошку. Мультики, мультики, це дитинство наше, мультики, мультики. Зараз нам розкажуть про комарика і мошку, змія і коти горошка, та про злого діда Ога, взагалі про все потроху, взагалі про все потроху.
Телевізор Лесь вімкнув, мультик подивиться, бачить, хоче колобка, з'їсть руда лисиця, Лесик стиснув кулачка.
Відпусти на колобка, і не соромно тобі менших ображати, бо як вимкну телевізор, будеш пам'ятати. Мультики, мультики, це дитинство наше, мультики, мультики, зараз нам покажуть там звірі комахи, левеня і черепаха, вовченя і капітошка, взагалі усіх потрошку, взагалі усіх потрошку. Мультики, мультики, це дитинство наше, мультики, мультики, зараз нам розкажуть про комарика і мошку, змія і коти горошка, та про злого діда Ога, взагалі про все потроху, взагалі про все потроху. Мультики, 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 мультики.
Тема нашого уроку – У країні мультфільмів. Мультфільм складається з великої кількості малюнків, що швидко змінюють один одного. Таким чином, зображене на них починає ніби рухатись. Отже, запам'ятай, мультфільм – це вид кіномистецтва, в якому оживають малюнки чи фігури. Які мультфільми тобі подобаються найбільше? Яка музика в них лунає? Розглянь ілюстрації. Пригадай пісні, які звучать у цих мультфільмах.